Який кращий корч для фронту? Спочатку я думав, що це Nissan Navara, Toyota Hilux або інша японська автівка. Але краща автівка для фронту у нашому випуску – це Mitsubishi L двісті. Сьогодні разом з нами волонтер Руслан Тіга. Він працює в спільноті «Україна допоможе». Ще з дві тисячі двадцять другого року він займається пригоном автівок для фронту. Пане Руслане, доброго дня.
Вітаю вас.
Розкажіть, як ви зустріли широкомасштабне вторгнення в Україну у дві тисячі двадцять другому році?
Широкомасштабне вторгнення в Україну я зустрів в Києві разом зі своїми рідними. На другий день я евакуювався до своїх батьків, це в Київську область, ближче до міста Фастів. Після чого ми разом з моєю сестрою, її чоловіком і їхніми дітьми евакуювалися у Львівську область, де і зародився наш благодійний фонд «Україна допоможемо», який з двадцять другого року допомагає цивільним та військовим.
Як саме прийшли до автівок? Бо у нас проект «Корчі на фронт», саме про автівки. Як, чому саме автівки? Чому не дрони спочатку? Чому от вибрали саме це русло?
Навпаки, ми спочатку передавали еф пі ві-дрони, у нас був глобальний збір разом з Сергієм Стерненком.
Дякуємо Сергію Стерненку, його спільноті та фонду «Україна допоможемо» за надані сто п'ятдесят еф пі ві дронів.
Ми співпрацювали, допомагали йому. Частину цих дронів розвозили самі, і чим більше їздили на фронт до хлопців, тим більше розуміли, що є потреба велика в автомобілях через те, що автомобіль на війні – це розхідний матеріал, який допомагає хлопцям в евакуації, в, в різних доставках і тому подібне. Тому не так важливо, чи виживе автомобіль, як більш важливо, що виживе людина.
До речі, таке питання. Ось ви вже пригнали не один десяток автівок. Які автівки в пріоритеті? Чи це японські, чи це американці, чи це, може, німецькі автомобілі?
Ну, мабуть, все ж таки це японські автомобілі, такі як Mitsubishi. Mitsubishi взагалі користується великим попитом у хлопців, адже вона доволі проста в ремонті, вона недорога в покупці, і вона б доволі добре себе показала з нашим дизельним паливом, яке не є завжди дуже якісним. Вони нормально його переносять, бо якщо взяти, наприклад, Nissan Navara, яких ми також приганяли не одну, так, вона ширша, вона більше подобається хлопцям за рахунок того, що в ній більше місця, тобто в екіпіюванні ти можеш сісти, десь щось трошки можна рухатись, але вона дуже примхлива до палива. І у них там дуже проблемне місце – це рами. Так само і можна сказати про Toyota Hilux.
Паливна там хороша, мотори там хороші, але в них е, доволі швидко гнають рами і менше місця. Е, Mitsubishi L двісті, вони такі як більш універсальна, іде щось золота середина між Наварою і Тойотою. Тому однозначно це японські автомобілі і також полюбляють Jeep Grand Cherokee, це американці.
Я помітив, що на цій автівці номера імені, вони там написано «Циган». Це позивний бійця. Чи знаєте ви історію цієї автівки?
Так, так. Це взагалі цю автівку приганяв не наш фонд. Ми зараз займаємося ремонтом і підготовкою для хлопців. Це її приганяв фонд «Українська нескорена нація» для їхнього друга, який служив. Це був Клим Павло, який, на жаль, через два дні після того, як пригнали саме цей автомобіль, він пішов на бойове, на бойове завдання і загинув з зброєю в руках, як справжній герой. Цей автомобіль перейшов до мого друга Андрія, який продовжує службу, який служив разом з ним. Він перейшов йому, і Андрій з ним пройшов і Запорізький напрямок, і Курський напрямок. І на даний момент він звернувся до мене, щоб я допоміг йому з ремонтом. І ми вирішили трішечки ще підготувати його для покращеної прохідності, адже це важливо для хлопців.
Що потрібно було вам відремонтувати в цьому корчі, коли він до вас приїхав?
При фронтових містах, це там такі славнозвісні С Т О, я думаю, всі військові їх знають, яке там відношення, які там ціни. Вони там ремонтували головку блока циліндрів. Під час того, як ми її завели, вона закипіла, ми її розібрали, зрозуміли, що ремонт був проведений неякісно, були використані неякісні матеріали, також не був замінений радіатор охолодження, а який був забитий повністю брудом. Ми це все замінили, відремонтували двигун, зробили ходову, підняли автомобіль, замінили резину, встановили американську якісну грязьову резину, також встановили магнітолу, адже хлопці також їздять на різні відстані, інколи скучно їхати, тому магнітола має бути. І відремонтували роздавальну коробку.
Запорізьке С Т О, вам великий пламенний привіт.
сто відсотків.
<laughs> Дивіться, ви сказали американська резина. Чому обрали саме американську, а не китайську якусь, в два рази дешевше, наприклад?
Так, гарне питання. Ви знаєте, спілкуємось з хлопцями, завжди стараємося у них отримати фідбек по тому, що ми їм передаємо, і взагалі спілкуємося, що краще. І ми обрали саме американську, адже Спілкувалися з хлопцями, їм передавали китайську резину схожого плану. На вигляд вона ідентична, коштує дійсно десь в два рази дешевше, але в неї ресурс три місяці, а ця резина може проїздити весь рік, повний сезон і гарно показати себе. Тому тільки якісна, тільки американська.
Пане Руслане, тут у нас двох з половиною літровий дизель. Чи є якісь болячки, питання до цього мотору?
Доволі непоганий двигун, скажімо так, але основне це слідкувати за чистотою радіаторів, охолодження, та, бо він доволі сильно боїться перегрівів. Тут йде не дуже товсті розпредвали, і інколи вони можуть лопатись також через це. Тому хороший двигун, їсть любе паливо, особливо військове, яке там не завжди є гарної якості, але дуже добре треба слідкувати за радіаторами, інколи навіть я раджу їх мити або змінювати.
Часто забивається теж брудом радіатор коробки, і вони вслід чого перегріваються.
Так, коробка, якщо ми говоримо про механічну коробку, яка встановлена в цьому автомобілі, вона дійсно дуже хороша, доволі витривала. І коробка, і зчеплення. Роздавальна коробка, у них є е, певний нюанс, це те, що у них передаточний механізм складається з шестерень і з е, такого металевого цепка, який з часом може розтягуватися і знищувати ці шестерні, те, що відбулося тут. Тому там є певний нюанс, але ну, всі машини не без нюансів. Скажімо так, це не найгірше, що може бути.
На рахунок різних прошивок, чи взагалі це актуально робити для корчів на фронт, чи краще залишити все в стоці, там не робити ту саму, не вирізати каталізатори та усі інші всі питання?
Я взагалі прихильник того, щоб не змінювати, адже на заводі <laughs> зробили, інженери щось розраховували, і вони, я думаю, що робили правильно все. З приводу каталізаторів, тут питання, якщо він не виявляє ніяких проблем, то я б його залишав. Якщо вже з'являється якась проблема, то, звичайно, можна вирізати. Але я проти цих всіх чіп-тюнінгів і тому подібне, бо вони знижують ресурс двигуна, на мою думку.
Питання по форсункам, бо форсунки – це головна тема всіх дизелів, бо вони бувають або дуже ламучі, або дуже-дуже дорогі, як, наприклад, на Наварі.
Так, так, от Mitsubishi в цьому плані вона доволі непогано зроблена. Навіть якщо ми змінювали форсунки, ми купляли нові форсунки, це близько десяти тисяч гривень коштує одна форсунка. Ну, правильно ви сказали, це не Navara, <laughs> яка йде набагато дорожче і взагалі вона складніша в ремонті. А Mitsubishi в цьому плані вони доволі живучі, вони нормально переживають любе паливо, і навіть якщо щось ламається, ну, десять тисяч гривень замінити форсунку, я думаю, що це не так дорого.
Маю вас запитати топ три гірших корча, які можна купити на фронт, і, або які купують.
Однозначно, перше місце – це Hyundai Таракан. Це <laughs> взагалі найгірша машина, яка може бути. Друге місце, ну, Мабуть, це я віддам його Mitsubishi Pajero Sport е, старій. Е, взагалі дуже класна машина сама по собі, але їх майже нереально знайти в хорошому стані. Якщо ви знаходите прям в гарному стані, то да, топ. Але ну, їх прям дуже мало і цінники на них великі, то я б їх уже не радив купувати. Доволі старий автомобіль. Третє місце Kia Sorento. Також чув, що з ними є багато проблем, але ніколи їх не приганяв і не знаю. Тому просто якось вони мені не подобаються як для військових, хоча їх багато їздить. Загалом для мене це основне, це тільки не таракан, <laughs> бо це, це автомобіль, який прям всі на нього жаліються. А все решта – це стан. Дуже залежить від стану, як автомобіль, який ти купуєш.
Поговоримо про вмістимість, бо в пікапах стільки місця, що можна тут робити просто басейн. Це правда. Скільки сюди і чого влазить?
Так, тому військові і полюбляють саме пікапи за те, що вони мають можливість багато вміщати в себе. Я знаю, що артилеристи, наприклад, вони возять там Б К в них, і не тільки всі возять Б К, це там тонна, півтори можуть нагрузити на неї. Особового складу сюди можна посадити спокійно, там п'ять-шість чоловік назад. Хлопці полюбляють, хлопці грузять. Скільки грузять? Чесно, я думаю, що ніхто не скаже. <laughs> Скільки влазить, скільки грузять.
Як ми бачимо, кліренс тут просто як у монстр-трака. Він кастомний.
Так, це кастомний кліренс. Ми підняли задню частину, підняли передню частину. І дуже сильно повпливав на кліренс це збільшення коліс, адже ми поставили грязьову резину і збільшили їхню висоту.
Які ви можете порадити лайфхаки саме з Mitsubishi L двісті?
Саме з Mitsubishi L двісті я би порадив це саме от якраз заміна резини, встановлення захисту двигуна і миття радіаторів – це must have. Друзі, війна не закінчується, ніякі переговори вони не допоможуть нам перемогти цього ворога, з якими ми вже боремося століттями. Тому, друзі, підтримуйте наших військових, телефонуйте їм, допомагайте зборам. Також можете перейти в Монобанки на донати, там є фонд «Україна допоможемо». У нас є активні збори, ви завжди можете задонатити нам, а ми покажемо вам гарні звіти. Тому підтримуйте військових, адже якби не вони, ми б з вами тут не спілкувалися і ми б не мали такої гарної країни, яка є у нас на зараз.